Що я їм за день, щоб мати ось такий вигляд без дієт, без голодування і без виснаження. Найголовніший принцип – це клітковина. Вже протягом 5 років я не сідаю за стіл їсти, якщо у мене немає великої тарілки салату. Це завжди перше, що я їм протягом перших 4-5 хвилин. У мене 5 років тому були серйозні проблеми зі здоров'ям. Я дуже детально все вивчила, і саме клітковина була моїм стартом, моїм початком всього-всього відновлення. Я не запиваю їжу водою. Я п'ю воду за 15-20 хвилин до їжі і щонайменше за 40-50 хвилин, а то й годину після. Це дає мені неймовірне відчуття легкості, бо шлункові ферменти працюють правильно, а не розбавляються з водою. Я не вживаю алкоголь, тому що алкоголь – це токсин. Організм завжди ставить його в пріоритет для детоксикації. І все інше, жироспалення, клітини шкіри, гормони зупиняється. Я не їм одночасно два види тваринних білків, тому що це створює важкість і навантаження. Я закриваю завжди всі дефіцити нутрієнтів. Це один з найсильніших принципів, які змінили мій зовнішній вигляд і здоров'я. Вітаміни, мінерали, мікроелементи – все має бути в нормі. І тут дуже важливо знайти правильний продукт, натуральний. Якщо вам цікаво, я можу підсказати, якими продуктами я користуюсь вже 5 років і впевнена в їх якості і дієвості. Я стараюся взагалі не вживати білу муку та цукор. Все, що я вживаю, це тільки цільнозернова мука або якась взагалі мука без глютену. Якщо мені хочеться десь з'їсти щось солодке, то я роблю це тільки після їжі. Я практично не вживаю молочку. Якщо і вживаю, то тільки роблю пробіотичний йогурт для кишкової мікрофлори, і то на молоці, яке без лактози. Оце я зараз зробила. Напевно, це так мало бути. Окей, я продовжу. Я дуже часто пророщую бобові і додаю їх в салати. І коли я роблю салати, я завжди додаю корисні олії, тобто, щоб були корисні жири, щоб краще засвоювали. П'ю багато води. Я працюю зі своєю ментальністю та зі своїм станом. Тобто, мій зовнішній вигляд – це не тільки те, що є на тарілці, чи те, що я повністю закрила всі свої дефіцити, це фізика, так, фізичний стан. Але для зовнішнього вигляду і для нашого стану ще дуже важливий наш емоційний стан. Це про медитації, усвідомленість, роботу з думками. Це система, яку я розробила і назвала її комплексним підходом до розвитку своєї особистості. Коли я їм, я завжди кажу, ця їжа робить мене красивою, здоровою і енергійною. Наше тіло реагує не тільки на інгредієнти, які ми споживаємо, а й на стан, у якому ми їмо. Якщо ти теж хочеш детальніше дізнатися про комплексний підхід до розвитку своєї особистості, приєднуйся до мого простору. Я покажу тобі, як виглядати і відчувати себе на максимум, як відчувати себе сильною, красивою і створювати життя своєї мрії.